Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106,9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Вітаю! Ви слухаєте Городок FM, хвиля 106,9. Це проєкт «Тут добре», де ми розповідаємо про місця, які надихають, об'єднують і роблять наше місто більш людяним. Сьогодні ми завітаємо у Городоцький краєзнавчий музей. Місце, де історія оживає, а люди стають щасливішими. Тут можна дізнатися про минуле, побачити мистецтво та відчути дух нашої громади. Городоцький музей знаходиться у центрі міста. Споруда привертає увагу своєю сучасною архітектурою. І не лише формою, а й тим, що всередині чекає на кожного. Сьогодні разом із вами ми зазирнемо всередину і перевіримо, чому тут добре. Вже при вході відчуваєш теплий прийом, адже музей починається з вестибюля, з усмішки працівників і з привітного «Добрий день». Музей зустрічає простором і світлом. На першому поверсі тимчасові виставки, на другому – постійна експозиція, третій – це картинна галерея. Серед цих залів оживають сторінки нашої історії. Про музей розповідає директорка Наталія Гуцуляк.
Городоцький краєзнавчий музей – це місце щасливих людей та емоцій. Це історія від маленького музею, який переріс сьогодні в один із кращих сучасних інтерактивних музеїв України. І ми цим пишаємося. Це музей, який став туристичним магнітом нашої громади і приваблює туристів не лише з Хмельниччини, а й з інших регіонів України.
Та музей – це не лише експонати і виставки. Це простір, де люди знаходять підтримку і натхнення. Коли країна переживає випробування, навіть культурні осередки стають укриттям для душі. Пані Наталя пригадує перші місяці повномасштабного вторгнення.
З початком повномасштабного вторгнення наш музей відвідала величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, які дійсно знаходили тут таку певну потребу в затишку, в якихось позитивних емоціях, тому що всі ми були налякані на початку. Це музей, який сьогодні також допомагає соціальним верствам, так як ми безкоштовно обслуговуємо певні категорії відвідувачів. Це і УБД, це також діти загиблих героїв та інші. І ви знаєте, що дуже величезна кількість саме туристів приїздять і вони відвідують кафе, тобто ми також допомагаємо і малому бізнесу, який знаходиться навколо нашого музею. Це якби така візитівка для Городоччини.
Тож музей став не лише культурним, а й соціальним простором, де підтримують тих, кому це необхідно. Він формує довіру і водночас оживляє місто, адже сюди приїздять туристи з усієї України.
А як сприймають музей самі городочани? Ось думка Алли Кушнір, нашої землячки та постійної відвідувачки музею.
Починаючи з того, як він будувався, коли ця споруда така нестандартна для городка, багатьох дивувала, то тоді вже дуже хотілося, щоб оця особливість була не тільки в формі, а й в змісті. І коли сформувався колектив музею, треба віддати належне, вони також розвивалися, зростали, міцніли, і їм вдалося створити оцю от таку неповторну обстановку. Я щось собі думала, що його також можна назвати центром життєздатності, який допомагає пережити нам ці складні часи, який надихає, який згуртовує нашу громаду, який викликає цікавість не тільки наших мешканців, бо сюди ж приїжджають екскурсії з різних міст, і з району, і з області, і з України, я знаю. Так що наш музей – це насправді місце, де добре.
Ці слова – найкраще підтвердження того, що музей справді став серцем громади. Тут люди знаходять не лише історію, а й сили для життя у непрості часи. Ми переконалися, Городоцький краєзнавчий музей – це не лише зібрання експонатів, це точка сили для громади, місце, де минуле оживає, а сучасність набуває сенсу. Пані Наталія, у нас немає медалей, але є знак, наліпка «Тут добре». Вона каже всій громаді – тут справді добре.
Надзвичайно дякуємо за відзнаку. Для нас це важливо, і ми долучаємося до мапи добрих місць Городоччини. Завітайте в Городоцький краєзнавчий музей. Тут дійсно добре.
Це була програма «Тут добре» на Городок FM 106,9. Якщо ви знаєте такі місця у нашій громаді, поділіться з нами, бо саме з ваших історій складається мапа довіри. До нових зустрічей!
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.